План розвитку веломайстерні на півроку. Ми з Юркою молодці.
Ти казав це півроку тому, коли наші гроші туди вклав. Юрці добре. Він розлучився нещодавно і всі гроші витрачає лише на себе. А нам, Андрюша, що робити?
Те, що й збиралися. Розкрутимося, купимо машину, поїдемо у відпустку.
Через 100 років? Ну, зрозумійте нарешті, ваша майстерня тільки час забирає, а прибутку жодного.
Це тимчасово, от побачиш.
Скільки разів тебе просила не луськати це насіння, бізнесмен.
Ну, мене це заспокоює. Подумаєш, щось там впало. Все буде добре, я тобі обіцяю.
То, може, й сам прибереш, ясновидець?
Все, це кінець. Хтось вкрав з майстерні дорогущий велосипед клієнта. Ми знову попали на гроші.
Добре, хоч квартира від батьків лишилась. А то б уже на вулиці жили з вашим бізнесом.
Чоловік Марії Андрій разом з її молодшим братом Юрієм нещодавно відкрили власну веломайстерню. Жінка від початку була не в захваті від цієї ідеї, до того ж бізнес поки що не приносив великих прибутків. Марія втомилася чекати, коли налагодиться фінансовий стан у родині, і вирішила поїхати до бабусі за порадою.
Розумієте, тягну сім'ю сама. Брат мій Юрка після розлучення переїхав до нас. Ми живемо в батьківській квартирі. От вони разом з моїм чоловіком цей свій бізнес і придумали.
Бачу, що в них не дуже гладко все виходить.
Так, саме тому я й прийшла. Вони весь час в боргах. Нещодавно знову проблеми з'явились. Ми постійно сваримось.
Візьми звідси жменю пшона. Подумай про свою родину і висип на стіл. Бачу, ти сама винна в проблемах своєї родини.
Я? Яким чином?
Бачу, ти підмітаєш віником насіння.
Ну так. Андрій його весь час луськає, типу нерви заспокоює. Ну, буває, просипається на підлогу, я й підмітаю. А що не так?
Якщо в хаті просипалося насіння, це до багатства і статків. Не можна його підмітати та викидати. Треба зібрати та згодувати пташкам, бо інакше в домі зникнуть підтримка та віра у близьких, а заразом і статки.
Та ви що? Перше про таке чую. Це все через те кляте насіння? Та хай би собі лежало.
Катю, принеси їй два мішечки з насінням. Це насіння заговорене, вдома сховаєш його на кухні. І не чіпайте його цілий місяць. Тоді все і владнається.
Ось тримайте.
Дякую. Я все зроблю, як ви сказали.
І не запрошуй нікого в гості протягом цього часу, бо грошей і спокою в родині так і не побачиш.
Марія поспішила додому та розклала мішечки із бабусиним насінням. Дуже скоро Андрій та Юрій отримали велике замовлення на обслуговування електроскутерів, і чоловіки вперше за останній час отримали прибуток. Вони змогли розрахуватися з боргами, ще й трохи заробити. Всі були щасливі, а особливо Марія.
Зараз чаю поп'ємо з тортиком.
Так, відсвяткуємо.
Угу.
Місяць був такий вдалий. В домі нарешті спокій.
Вітаю, а ви не підкажете, де тут хостел?
Свєтка, ти.
Андрій, Машка, сусіди по селу, ну яка несподівана зустріч. А ви живете десь тут?
Так.
Я й не знала.
А ти тут як? Ти ж начебто в селі лишалась після того, як ви з Юриком школу разом закінчили.
Так, але в селі зараз не заробиш. Подалася кращої долі шукати в місті. Роботу через інтернет знайшла, а вони мене кинули. Ну, в село повертатись не хочу, думаю, іншу роботу шукати.
Ну, це добре, ти молодець.
Там. Але жити немає де. Грошей мало, а ціни. Ну, думаю, хостел знайти, от, щоб зупинитися.
Який хостел? Ми ж з одного села. Ви з Юриком разом виросли, вчилися, навіть щось там таке крутили.
Ой.
Так, все. Ідеш з нами. І Юрику сюрприз буде. Пішли.
Ну.
Марія пам'ятала пораду бабусі, що не повинна нікого запрошувати до себе в гості, але жінка заспокоїла себе тим, що нічого поганого не буде, якщо сусідка по селу у них трохи погостює. Минув час. Світлана так і продовжувала жити у квартирі Марії.
Оренда за минулий місяць. Ого. Так, де Юрка, треба з ним порадитися.
Свята його вже зранку потягнула кудись.
Нехай собі гуляють. Вони ж раніше зустрічалися, то і зараз, може, в них щось вийде.
Якщо раніше не вийшло, то чого зараз?
Ой, як класно в місті! Слухайте, парки, магазини. А Юрка якийсь там крутий. <clears throat> Тільки якийсь роздратований трохи.
Півдня по магазинах. Піду замовлення на сайті перевірю. Може, хтось написав за цей час.
Так, давай, я зараз цю таблицю доб'ю і прийду до тебе.
Давай.
<clears throat> Чуєш? А що у Юрки з дружиною сталося? В селі казали, таке весілля багате було.
Було. Та спливло. Невістка виявилась, на нашу батьківську квартиру полювала. Почала вмовляти Юру квартиру продати, а нас з Андрієм виселити.
Ого. А Юрка що?
А Юра її відселив та й розлучився. От з тих пір і живемо ми втрьох. Хлопці ще й спільну справу почали. Бізнес.
І як? Пішло?
Ще й як. От бачиш, план роботи на півроку, замовлення.
То ви і справді круті?
Ще й які. А тобі що, Юрка нічого не розповідав?
Ну, може, щось казав, я уваги не звернула.
Знаєш, Світ, цих крутих ще ж годувати треба. Допоможи мені картоплю почистити.
Так, ладно, не буду вам заважати.
Марія пошкодувала, що дозволила Світлані у них зупинитися. Дівчина взагалі не шукала роботу і жила за їхній рахунок.
І ми з Юрком вирішили зробити ремонт. Пофарбували все, сміття повивозили, навіть вікна повставляли. Щоправда, профілі довелося купувати за свої гроші.
Привіт.
Привіт.
Знов казки на ніч розповідаєш? Свята, а як справи з роботою?
Ну, шукаю. Ну, але це ж не так швидко робиться.
Ви що, злускали насіння з мішечка? Взагалі здуріли?
Тобі що, насіння шкода?
Ой, ну ви тут сваріться, а я піду. <clears throat> До Юрчика ще зазирну. Може, він мені кімнати погуглить. Треба щось з житлом вирішувати.
Не треба нічого гуглити, залишишся в нас. Ми з Юрчиком поговоримо, він буде не проти.
Дякую тобі, Андрюш. І тобі, Маш.
Ти нормальний? А не хочеш зі мною порадитись, перш ніж її тут лишати?
А ти нормальна? Вона зараз повернеться додому і на все село розтрендить, що ми її вигнали з хати із-за насіння. Як ти потім людям в очі дивитися будеш?
Марія несподівано для себе відчула укол ревнощів. Вона згадала слова бабусі, яка попереджала нікого не пускати до квартири і не торкатися її насіння.
Андрій! Андрій, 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 Андрійчику, Андрій, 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 Андрій.
Що відбувається?
Там
Чого ти витріщився?
Ми з Юріком заснули. Ну, під ноут, а там потім мобільний і майстерня горить. Юрік туди схватився відразу, побіг, а я до вас.
Ти з Юріком ви разом спали?
Дурна чи що, в нас майстерня горить, а тобі хто з ким спить?
Зачекай з тобою.
Я теж.
Немає чого тобі там робити. Тобі наша майстерня завжди була до лампочки. Сиди тут.
Марія була шокована словами Андрія. Вона вирішила все ж таки бути поруч із чоловіком і поїхати до майстерні. Але там жінка випадково підслухала, як Світлана вмовляла Юрія забрати свої гроші з бізнесу і перекласти фінансові проблеми на Андрія та Марію. Жінка була зовсім спантеличена і наступного дня вирішила приїхати до бабусі.
Пожежу встигли загасити, але будівля зовні дуже постраждала. І поки ми чекали на пожежників, я випадково почула ту розмову Святки з моїм братом.
А я тобі казала, не можна пускати в дім гостей.
Та розумію. Але що я могла подіяти? А зараз вона нашіптує Юрі, щоб він переклав на нас з Андрієм всі свої проблеми. Вибачте, а можна води попити?
Ти принесла насіння, яке я тобі минулого разу давала?
Та ні. Вони його з'їли. Ця Святка всюди лізе.
Ось тримайте.
Дякую.
Погано, що заговорене насіння не догледіла. Дай мені свій стакан. У тебе в домі ще лишилося трошки насіннячка. Як знайдеш його, поклади собі під подушку і скажи над ним. Злидні забирай, гроші повертай.
І тоді у нас все налагодиться?
Так, як я вже й казала, гроші в сім'ю повернуться. А якщо хочеш і сімейне життя зберегти, якнайшвидше позбавтеся небажаної гості.
Я вас зрозуміла.
Марія повернулася додому з чітким рішенням якнайшвидше попросити Світлану від них з'їхати.
Ну, як ви тут?
Ай, Юрочка, ну ти не хвилюйся. Все у нас буде добре. Ну, подивись на мене. Я така нещасна по життю. Роботи нема, з коханням не щастить. Але зустріла вас, добрих людей, і життя почало налагоджуватись.
Дякую тобі, Свята, за добрі слова. Юрка, а вона права. Якось воно буде, якось переживемо. Головне, щоб ми не сварилися.
А, до речі, Свят, а пам'ятаєш, ти казала, що квартиру збиралась собі шукати? Як з цим справи?
Ні, ну, я що, повинна була на згарищі житло гуглить?
Ну, що за люди? Тільки похвалила. До речі, Юрочка, є хороша пропозиція. Робота разом з проживанням. Шукають молодих, міцних дівчат і хлопців на заробітки. Може, рванемо разом? І заробимо, і потусимо.
Це трохи не те, чим я планую займатися найближчим часом.
А, <laughs> ну то поділись планами. Ми ж тепер пара, начебто.
Свєт, це сталося випадково. Один раз. І більше не повториться. <clears throat> Вибач, але кажу, як є. Я сьогодні в майстерні буду ночувати. Хочу побути наодинці, бо дома останнім часом це неможливо.
Юра, ну як тобі не соромно? Отак от з дівчиною. Якось воно не по-людськи.
Дістало все. Не лізьте в моє життя.
Андрію, чекай, ти куди? Хай самі розберуться.
Піду провітрюся.
Марія була дуже схвильована поведінкою свого чоловіка, адже до цього він ніколи не втручався у стосунки Юрія, навіть коли той був невдало одружений і вони часто сварилися із дружиною. Жінка розуміла, що має обов'язково відшукати заговорене насіння, щоб провести обряд.
Привіт. Ну що, ти заспокоївся? Слухай, не бачив, мішечок мав лишитися ще з насінням?
Тобто навколо тебе все летить шкереберть, а ти насіння шукаєш. На все. Бери і заспокойся нарешті.
Що це? Мав лишитись один маленький мішечок.
Не відчинив мені Юрка у майстерні. Дарма ходила.
Світ, ти на Юрку не ображайся, він нещодавно розлучився, а тут ще ти. Ну, нам, мужикам, таки важкувато.
Я розумію, йому просто час потрібен. Але ж я бачу, що він мене досі кохає. А я що? Я можу і зачекати. Ви ж мене не жените.
Ні, звісно, ні. Правда ж, Маш? А я ще можу з Юркою поговорити, щоб він вибачився.
Марія усвідомила, що ніяк не зможе провести бабусін обряд та врятувати становище. А ще вона не знала, як позбавитися Світлани, за яку все більше заступався Андрій.
Маш, ну ти чого?
Навіщо ви брали те насіння?
Невже Свєтка знову пішла до майстерні? Настирна.
Краще б вона від нас пішла.
Ну, якщо тебе це заспокоїть, то ось, брав на роботу, думав, ти для всіх купувала. Ти його шукала?
Андрюша, ти хороший, ти нас врятував.
Стільки щастя через оце не розумію.
Тобі не треба розуміти. Слухай, іди, напевно, в майстерню до Юріка, підтримай його, а то вони знов зі Світкою посваряться. Воно нам треба.
Добре. Він дійсно останнім часом якийсь дивний. Піду їх помирю.
Зрадівши, що трохи насіння залишилося, Марія, не відкладаючи, вирішила провести бабусин обряд. Втомлена від останніх подій, жінка вирішила лягти спати раніше, не дочекавшись чоловіка.
Як кавою пахне, Андрійчику. А, це ти. Привіт.
Це тобі, Машка, з добрим раночком.
<laughs> Дякую. А ти чого тут так рано? І де Свєтка? Ви з нею знову разом?
Та якась дурня. Вона ж мене після школи кинула заради багатішого, а тепер знову лащиться.
Ти вирішив дати їй другий шанс?
Ну, на свою голову, але, напевно, люди не міняються.
Ну, краще це одразу зрозуміти. А де Андрій?
Так його ж немає. Він, мабуть, в майстерні ночував. Прийшов туди ввечері, ми трохи випили, поговорили. Потім я пішов. А вони там ще зі Святою залишилися, до речі.
Давай.
Андрію, що відбувається? Чому ви разом?
Привіт, Маш. Ну, <laughs> мені треба привести себе в порядок. Я в душ.
Що все це значить?
Та ми просто були разом у майстерні. Ну, трохи випили, поговорили. Свята була розстроєна через Юрку.
То ти її втішав?
Марія усвідомила, що Андрій і Світлана провели цю ніч разом. Подружжя посварилося, і жінка не розуміла, чому не спрацював бабусин обряд, адже після нього все стало тільки гірше. Жінка у відчаї вирішила поїхати до бабусі.
Нічого не розумію. Насіннячко знайшла, обряд провела, але все рівно все шкереберть. Баб Люба, скажіть чесно, Андрій мене зраджує? Бо він сьогодні ніч зі Свєткою провів. Я вже не знаю, як її позбутися.
Дай мені руку. Обряд не спрацював, бо ти хвилювалася і слова заговору перекрутила.
Як так? Переплутала. І що тепер? І чоловіка, і все втрачу?
Є у тебе фотографія цієї дівчини.
Так.
Ось.
Не було в неї з твоїм чоловіком нічого. Ця дівчина завжди за грошима полює. Їй байдуже з ким бути, аби тільки гроші були. І вона дуже підступна.
Що ж робити? Рятуйте, баблюба. Треба Андрію якось відкрити очі на цю Світу.
Вибери звідси камінець.
Можна цей?
Візьми його з собою. Це допоможе правду з'ясувати, яку приховує ця дівчина. Поклади його до свого гаманця і по дорозі додому ні з ким з незнайомим не розмовляй. А коли зустрінеш першу знайому людину, навпаки, підійди і заговори. А після іди додому і переклади камінець до гаманця Світлани.
Тільки б нічого не наплутати.
Якщо зробиш все правильно, то правда про Світлану відкриється.
Марія поспішила додому, виконуючи бабусину пораду. Дорогою жінка не зустріла жодної знайомої людини і була дуже розчарована, адже правда щодо Світлани так могла їй і не відкритися. Аж раптом Марія побачила Наталію, доньку їхньої сусідки із села.
А ти тут чого?
Так я живу неподалік. А ти скупитись приїхала?
Та Святка Іванченко казала, що у вас круті акції в торговому центрі на мобілки. От купила телефон і речей трохи.
Ти до зупинки? Давай допоможу тобі проведу. А ти зі Світою спілкуєшся?
Та іноді зізванюємось. Бідна вона, не просто ж так з села поїхала. В неї було невдале кохання, бігала за одним чоловіком. Святка взяла заради нього кредит в банку, а він зник з грошима, і борг на ній лишився.
І давно це було?
Місяць тому. Ой, може, я даремно тобі оце розповіла.
Та ні, що ти, все гаразд.
А ти хіба із Святкою не бачилась? Вона мене твою адресу запитувала, хотіла Юріка провідати. Святка, як почула від сусідів, що він розвівся і бізнесом займається, так одразу в місто намилилась.
Он вона що?
Жінка розуміла, що її родина потрапила до хитрої пастки, і чим все скінчиться, тепер залежало тільки від неї. Повернувшись додому, Марія почала одразу ж шукати гаманець Світлани, щоб покласти туди заговорений камінчик.
Раптом Марія побачила довідку від гінеколога, в якій зазначалося, що дівчина вагітна зі строком 8 тижнів.
Світ, тут така справа, ось тобі гроші на білет додому. Вибач, але так буде краще. Бери.
Юр, ну навіщо ти так?
А такі тепер чоловіки. Голову задурять, а відповідати ніхто не хоче. Бідна я. Але ви не хвилюйтесь, сусіди, я в селі розповідати не буду. <clears throat> Ніхто не дізнається, що ви мене отак на вулицю виставили.
Звісно, репутація в місті, як і в селі, це найважливіше. Може, через це ти так хотіла до Юри пристроїтись?
Але ж вона випадково опинилася біля нашого будинку.
Ну,
Вона дізнавалася нашу адресу у своєї сусідки в селі, Андрюша. Хотіла своїй дитині батька знайти, а жоден з вас не повівся. Так, Світ?
Та пішли ви всі. Немає нічого поганого в тому, що жінка шукає кращої долі для своєї дитини і народжувати хоче в нормальних умовах. Клепайтеся зі своїми велосипедами самі, бізнесмени.
Марія та Андрій помирилися. Світлана поїхала, і молоді люди більше про неї не чули. Справи в майстерні нарешті пішли вгору. Бабуся каже, що якщо в домі просипалося насіння, це до багатства та статків, його не можна підмітати та викидати. Треба зібрати та згодувати пташкам.